Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас з вами урок за граматикою, розділ Grammar Reference and Practice. Працюємо сьогодні з вами на сторінці 137 нашого підручника. У минулому курсі 5 класу підручника Prepare я ці завдання також включала до основних уроків за юнітами. Цього разу я вирішила зробити таким чином, щоб ці уроки всі за граматикою були в окремих відео. Так, можливо, буде зручніше їх шукати, тому що у багатьох моїх глядачів були питання, а де відео до цієї вправи граматичної. Тому гадаю, що я буду таким чином розміщувати ці завдання у своїх плейлистах внизу, так, ви будете їх шукати, знаходити і переглядати. Отже, Grammar Reference and Practice. Сьогодні у нас граматичний матеріал за Starter Unit, за дієсловами be, have got, ну і зворотом there is, there are та модальним дієсловом can. Отже, це таке узагальнююче повторення цього граматичного матеріалу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, ну і не забувайте ставати спонсором цього каналу, адже спонсори, нагадую, мають додаткові розширені функції перевірки домашнього завдання за робочим зошитом, в яку входить не лише перевірка, а ще й детальне повторення і детальне пояснення з перекладом тих понять, які, можливо, хтось щось ще не зрозумів. Особливо це стосується граматики і написання якихось творчих робіт і творчих завдань, які ви ніде в жодному чині не знайдете. Тож, будь ласка, приєднуйтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Ну, а ми з вами почнемо. І так, be. Дієслово зв'язка be. У стверджувальній формі дієслово зв'язка be в present simple змінюється для I am, для you, we, they are, для he, she, it is. Отже, наприклад, I am a student, я учень, you are 15, тобі 15, she is hot, їй спекотно. Щоб утворити заперечну форму, до am, is, are ми додаємо частку заперечну not. Наприклад, I am not або I'm not скорочено, I скорочується з am разом. You, we, they aren't або are not. Are not скорочується разом, пишемо aren't. He, she, it is not або isn't. Отже, зверніть увагу, там, де у нас ідуть скорочення заперечної форми, am not разом не утворює одну форму. Бачите, слово am, дієслово зв'язка am, видозмінена be, змінюється і утворюється одну форму з I. Отже, I'm not, так звучить заперечення. А ось are not та is not, вони пишуться разом. Aren't та isn't скорочуються.
Наприклад, I'm not at home, я не вдома. You are not my friend, ти не мій товариш. It isn't cold today. Сьогодні не холодно. Щоб поставити питання в таких реченнях з дієсловом зв'язкою be, ми починаємо наші питання, якщо це загальні питання, з am, is та are. Тобто ми виносимо дієслово зв'язку be на перше місце в реченні, так, якщо це загальне питання. Наприклад, am I 10? Чи мені 10? Yes, I am. No, I'm not. Короткі відповіді на такі питання. Are you, are we, are they? Давайте складемо питання. Наприклад, are they at school? Чи вони у школі? Yes, they are. No, they aren't. Is he, is she, is it? Наприклад, is it sunny today? Сьогодні сонячно. Oh, yes, it is. No, it isn't. We use be for people and things to describe them, say how old they are and where they are. Ми використовуємо дієслово зв'язку be, яка змінюється на am, is, are, для людей та речей, щоб описати їх, сказати, скільки їм років і де вони знаходяться. Отже, речення, там, де є дієслово зв'язка be, яке змінюється в present simple на am, is, are, не передають дію. Вони передають або стан, вік, де знаходяться, ну або описують предмети. Наприклад, I'm John, я Джон. I'm tall, я високий. I'm 14, мені 14. I'm in the classroom, я в класній кімнаті. My bag is under my desk. Мій портфель під партою. It's blue and white. Він синьо-білий. Зверніть увагу, виділені слова в реченні am, is. Це дієслово зв'язка to be. Ну і дієслово зв'язка to be вживається в present simple у звороті there is, there are. Це той зворот, який описує, що щось десь знаходиться або, в принципі, існує, або не знаходиться, не існує. Такий описовий зворот. І так, давайте розберемо однину та множину у стверджувальній формі та заперечній. Якщо ми хочемо перелічити щось в однині, наприклад, на столі знаходиться там одна ручка. Ми говоримо there is a pen або скорочено there's a pen on the table. Заперечення. Немає ручки на столі. Ми скажемо there isn't a pen on the table. Щоб поставити питання, починаємо з is, тобто is виносимо знову на перше місце, так само, як це було у питальних реченнях з дієсловом to be.
Is there a pen on the table? Чи є ручка на столі? В такому випадку даємо відповідь коротку. Yes, there is, якщо ручка справді на столі, і no, there isn't, якщо ручки немає на столі. Ну і розглянемо множину. There are. Якщо на столі знаходиться декілька ручок, ми говоримо there are some pens, так, some pens on the table. Є ручки на столі. Якщо немає ручок, то ми скажемо there aren't any pens on the table. На столі немає ручок взагалі. Питання. Are there, отже, виносимо are перед зворотом there. Are there any pens on the table? Пам'ятаємо, що, знову ж таки, слово some, яке позначає якусь кількість предмету, змінюється на any у запереченні і питанні. Так? Тому я говорю are there any pens on the table? Якщо ручки є, то відповідь буде yes, there are. Якщо ручок немає, то буде відповідь no, there aren't. А тепер почитаємо з вами правила. We use there is, there are. Ми використовуємо зворот there is в однині або there are в множині to say that something exists or doesn't exist, аби сказати, що щось існує або не існує. Тобто щось є або чогось десь нема. Наприклад, there's a rubber in my pencil case. У моєму пеналі є ластик, but there aren't any pencils, але немає зовсім олівців. We use there is with singular and countable nouns. Uncountable nouns. Ми використовуємо зворот there is з іменниками в однині або з незлічувальними іменниками. Незлічувальні іменники згадуємо water – водичка, bread – хліб, sand – пісок. Наприклад, is there a window near your desk? Чи є вікно біля твоєї парти? A window – вікно, однина, тому is. Так вживаємо. Другий приклад вживання зворота there is. There's water on the table. На столі є водичка. Як ви бачите, water – незлічувальний іменник, перед ним не вживається артикль a, як перед window. Так, і ми вживаємо is з незлічувальними іменниками. Отже, з водичкою, з пісочком, з борошном буде is. There is. We use there are with plural countable nouns. Ми вживаємо зворот there are з злічувальними іменниками у множині. Наприклад, are there any pens on the table? Чи є ручки на столі? Вживаємо слово any, займенник any, яке перейшло в any зі слова some, так? Якщо ми хочемо вказати, що, ну, якась кількість.
Yes, there are. Так, є. Отже, ще раз. Are there any pens on the table? Чи є ручки на столі? І так, є. Yes, there are. Можна перелічити будь-які речі, які будь-де знаходяться. Ті ж самі магазини в місті, або, наприклад, іграшки, або, наприклад, продукти в нашому холодильнику. Наприклад, are there any vegetables? Yes, in the fridge. Чи є взагалі овочі в холодильнику, так? Is there any butter? Чи є масло в холодильнику? Yes, there is. No, there isn't. Ну, а тепер трохи-трохи практики. І так, practice. Let's complete the questions with is there or are there. Давайте з вами складемо питання з зворотами is there в однині або з незлічувальними іменниками та are there в множині зі злічувальними іменниками. Then write answers. А потім напишіть відповіді. Відповіді нам вже підказані у дужках. Там, де стоїть галочка, то це стверджувальна відповідь позитивна. Там, де хрестик, то заперечна. Приклад. Are there any shelves in your classroom? Чи є полиці у класній кімнаті у твоїй? Yes, there are. Наступний зворот. Чи є зелений олівець на підлозі? Да? Чи лежить він на підлозі? Is there? Чому is? Тому що він один. A green pencil. Отже, буде is. Is there a green pencil on the floor? Yes, there is. Далі. So, maps on the walls. Дивіться, мапи на стінах. Це множина. Отже, питання буде звучати Are there? Are there any maps on the walls? Чи є мапи на стінах? Відповідь не, немає. There і слово are, наше слово зв'язку, так, ставимо в заперечену форму. Aren't. No, there aren't. Any cinemas in your town? Чи є кінотеатри у вашому містечку? Are there? Знову ж таки множина, тому що cinemas у множині вживаємо. Ну і відповідь буде стверджувальна yes, there are. Yes, there are. Okay, well done. Отже, такі питання і така відповідь, яку ми з вами попрактикували зі зворотами there is, there are. Ну, а зараз переходимо до другої частини нашого заняття, це have got, який передає приналежність чогось комусь. І так, у стверджувальній формі в present simple для I, you, we, they have got не видозмінюється, а для he, she, it have got змінюється на has got. І скорочено ці форми звучать як I've got, you've got, we've got, they've got, he's got, she's got, it's got.
Отже, have got – це той вираз, який перекладається як мати, хто щось має. Наприклад, I've got blue eyes, так, у мене сині очі. He's got green eyes, у нього зелені. У заперечній формі до have та has відповідно додаємо частку not. I have not або haven't got, you haven't got, we haven't got, they haven't got. Для he, she, it та слів, які їх позначають, замість he може бути ім'я хлопчика, замість she буде назва, наприклад, якогось вашого родича, наприклад, тітки. Замість it може бути песик, може бути котик, може бути стіл або якесь поняття. Так, буде has not got або hasn't got. У питаннях, загальних питаннях have та has, відповідно, виносимо на початок речення, якщо це загальне питання. Да? Have I got, have you got, have we got, have they got. Ну і для he, she, it виносимо, звичайно, has, тому що he, she, it, в принципі, супроводжує літера S завжди. Так? Отже, після he, she, it ми вживаємо дієслово to be, змінюється воно на is, да? Ну і, звичайно, ось в даному випадку have got змінюється на has got для he, she та it. Він, вона і воно. Ну і короткі відповіді, будь ласка. Yes, I have. No, I haven't. Yes, you have. No, you haven't. Yes, we have. No, we haven't. Yes, they have. No, they haven't. Has. Отже, yes, he has. No, he hasn't. Yes, she has. No, she hasn't. Yes, it has. No, it hasn't. Приклад, наприклад, такого питання. Have you got any pens? Чи є у тебе ручки? Yes, I have або no, I haven't. Давайте поставимо питання з has. Has she got any friends? Чи є у неї друзі? Yes, she has. Є друзі, якщо у неї справді вони є. No, she hasn't, якщо друзів, на жаль, немає. І правило. We use have got to talk about our family, our hair, eyes and our possessions. Ми вживаємо зворот have got, щоб розповісти про нашу родину, про наше волосся, дослівно, та очі, і те, що нам про наші приналежності, та про ті речі, які нам належать. Possessions – це наші пожитки, так би мовити. I've got a brother – це коли ми говоримо про родину, так? У мене є брат, he's got blue eyes, у нього сині очі. My sister's got a new phone. Оце апостроф S got – це скорочення has got. У моєї сестри новий телефон. It's great, він чудовий. Ну а зараз practice, практика. Complete the sentences with the correct form of have got. Треба скласти речення з правильною формою have got. І так, I've got a new green bike. У мене новий зелений велосипед. А мої друзі не мають домашніх улюбленців вдома. Звідки ми взяли ідею те, що вони не мають? Тому що стоїть хрестик. Якщо хрестик, то ж це заперечення буде. My friends – це множина, тому have not або разом haven't got Pets at home. Далі. We a new English teacher. Ми маємо нового вчителя англійської мови. Я напишу не we have got, а скорочено we've got a new English teacher. Далі. My dad, мій татко, не має автівки. У нього велосипед. Отже, my dad – це he, отже, ми вживаємо has в запереченні hasn't. Hasn't got a car. He's got a bike. У нього є велосипед. Очевидно, що тут буде стверджувальна форма, так? І останнє буде питання. Have you got a computer? Чи є у тебе комп'ютер? Have you got a computer? Yes, I have. Відповідь у нас стверджувальна. Так, я маю комп'ютер. Як ви бачите, у короткій відповіді got частки немає вже. Є лише have або has у стверджувальній або заперечній формах. Ну і останнє, про що хотілося поговорити сьогодні, це модальне дієслово can. Дуже легко воно використовується в реченні. Can незмінним є для будь-якої особи однини множини, будь це I, you, we, they або he, she, it. Якщо там для he, she, it to be змінюється на is, для he, she, it have got змінюється на has got, то can залишається незмінним. Отже, у стверджувальній формі після I, you, we, they, he, she, it вживається просто can. У заперечній формі cannot або can't, або can't, як говорять американці, так? І у питанні ми can виносимо на перше місце в реченні. Can I, чи можу я? Can you, чи можеш ти? Can he, чи може він? Can she? Can it? Can we? Can they? Отже, can – це те модальне дієслово, яке передає ability to do something, яке передає можливість щось зробити, так? І короткі відповіді будуть yes, I can, no, I can't, yes, you can, no, you can't, yes, he can, no, he can't, yes, she can, no, she can't, yes, it can, no, it can't, yes, we can, no, we can't, yes, they can, no, they can't. So we use can to talk about ability. Ми використовуємо модальне дієслово can або аби передати здатність людини щось робити, наприклад. I can play football. Я вмію грати у футбол, я можу це робити, but I can't play tennis. Але я не можу грати в теніс. Ну, а тепер в якості практики, practice, напишіть чотири речення про ті речі, які ви можете і не можете робити. Ну, дуже легко. Наприклад, I can jump, but I can't swim. Я вмію стрибати, не вмію плавати, наприклад, так? I can draw. Я вмію малювати олівцем, but I can't paint, але не вмію малювати фарбами. But I can't paint.
Складіть іще два речення. Я вам вже два речення допомогла скласти. Складіть іще два речення I can і будь-яка дія. Будь-яка дія. I can't, but I can't. І будь-яка також дія в початковій формі. Дієслово вживається. Окей. That's all for today. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи подобається вам формат цьогорічний, про те, що я граматику винесла в окреме відео, і що це відео, в принципі, знаходиться у плейлисті, який дуже легко знайти. Про це я анонсую на уроках за юнітами. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, ну і, звичайно, залишайтесь на каналі Forget Me Not. Сьогодні і завжди ми тут розглядаємо інформацію і матеріали за шкільними підручниками. Ставте свої питання. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!